Одним з наймасштабніших об'єктів траси «Київ-Чоп» стане нова транспортна розв'язка поблизу Житомира. Головне її завдання – розвантажити автопотоки у чотирьох напрямках. Дотепер тут було звичайне перехрестя, яке щоденно створювало незручності для тисяч водіїв.
Перспективна інтенсивність руху, яка, так сказати, згідно розрахунків, складає 50 тисяч автомобілів в сутки. Коли було тільки пересічення в одному рівні, от всі потоки пересікалися в одній точці, значить, от були, всі бачили, які були череди, значить, от, транспорту, який збирався.
Вартість Глибочицької розв'язки становить 200 мільйонів гривень. Гроші надійшли від європейських банків-кредиторів. Об'єкт, який нині готовий вже на 90%, називають унікальним для нашої держави. Аналогів в Україні цьому шляхопроводу немає.
Тільки ґрунта на будівництво насипу земляного полотна використано 500 тисяч кубів. Влаштовано 274, буде влаштовано 274 опори електроосвітлення, 16 тисяч погонних метрів транспортної огорожі.
Проект реконструкції автотраси «Київ-Чоп» керівництво області вважає лише одним з етапів розвитку інфраструктури доріг регіону. Такої ж пильної уваги потребують і шляхи місцевого значення.
Ми зараз формуємо таку програму на 11 рік. Я боюсь навіть сказати, але скажу, вся програма передбачає збільшення і фінансування будівництва майже втричі, ніж це є в поточному році, хоча в поточному році ми теж немалі кошти на це віддали.
Глибочицький шляхопровід планують відкрити на початку наступного року. Схожа трирівнева розв'язка нині є лише в одній точці Європи – на Балканському півострові у Хорватії.